Запашним бердичівським короваєм зустрічали під стінами райдержадміністрації голову Житомирської ОДА Сидора Кізіна. Він прибув, аби виконати важливу для Бердичівщини і себе місію – представити нового керівника РДА. До цього дня район ішов мало не 2 місяці, адже місцева громада разом із представниками самооборони взяла активну участь у висуванні кандидатів на посаду керівника адміністрації. За словами Сидора Кізіна, новий очільник мав бути добре знайомий з районом, а також відповідати двом головним критеріям.
Доброчесність, прийняття громадою – перший критерій, другий – це професійність, можливість, здатність виконувати покладені обов'язки. Звичайно, ми вивчали громадську думку, проводили консультації. Я був тут на громадських слуханнях, слухав громаду, розглядалися різні кандидати, багато достойних людей. Ми враховували думку і активістів, і політичних сил, наших політичних партнерів, тому що уряд коаліційний, представляє різні політичні сили. Тому, от, враховуючи всі ці критерії, а також думку громади, думку активістів, визначилися з поданням керівника.
Згідно розпорядження виконуючого обов'язки президента України, головою Бердичівської РДА став уродженець Бердичева Вадим Федорович Синельников, 1969 року народження, безпартійний, економіст за освітою, має 23 роки загального трудового стажу. Свого часу працював слюсарем, головним бухгалтером, директором приватного підприємства, головним редактором редакції газети «Бердичівський вісник». З 2002-го Вадим Синельников – приватний підприємець.
Я думаю, що якраз на потребі і на часі такі люди, з одного боку, нові у владі, а з другого боку, які знають район, як то кажуть, не по книжках і не з інших джерел, а особисто, перебуваючи тут, будучи ну, корінням своїм тут в районі, при підтримці обласної державної адміністрації, я думаю, що район вже незабаром побачить перші кроки, позитивні кроки, реформи нових людей, в тому числі у владі, чого, власне, від нас громада Бердичівщини вимагала.
Відсутність досвіду роботи в органах влади нового керівника не лякає.
Я маю досвід досить таки великий керівника і керував навіть не одним виданням, а двома. І тут, хто приймає мене інтерв'ю, досить таки знають і починали з мене, з моєї фірми. Якщо я зміг в 20 чимось років почати керувати Фірмами і керувати людьми. Я не думаю, що буде якась проблема в керівництві державному.
Вадим Синельников подякував присутнім депутатам райради, сільським та селищним головам, представникам культури, освіти, медицини, підприємств та організацій за наданий йому кредит довіри, а також попросив їхньої підтримки у роботі. Він прийняв цю посаду у непростий для країни час, тож, каже, не має морального права нічого на ній не робити.
Влада, як я вже казав, має змінитись. Ми маємо зробити прозору владу, маємо зробити так, щоб народ, який є сувереном і господарем цієї землі, зрозумів і відчутив, що це земля його. І ми маємо комфортне створити комфортні умови, і залучити інвестиції, щоб не лопатою садити картоплю, а садити її так, як її садять у всьому світі, створювати робочі місця. І українець досить таки, якщо ви побачили, це людина, яка завжди щось робить. У світі нема багатих українців, але й нема бідних. Це такий особливий середній клас, такий сильний заможний середній клас. Якщо ми створимо сильний заможний середній клас, приход тої влади злочинний неможливий. Це перше завдання моє, як на посаді.
Звертаючись до присутніх, голова облдержадміністрації також попросив їх підтримати нового керівника. Громадськості порадив не зменшувати своєї пильності. Бердичівська громада вже показала приклад всій області, як потрібно відстоювати права та боротися з чиновниками, які забули, що служать народу, і сплутали власну кишеню з державною. Першочергове завдання, яке стоїть перед новою владою усіх рівнів – відновити довіру людей, зазначив Сидір Кізін. Після Майдану громада вже не та і не буде терпіти несправедливості та беззаконня. Чиновники повинні це зрозуміти. Також посадовець запевнив, що безпричинних чисток в апараті РДА не буде, і що той з керівників, хто працює належно і нічим себе не заплямував, має усі шанси не тільки залишитися при посаді, а й навіть отримати підвищення. Говорив голова ОДА й про інші позитивні зміни, які незабаром має відчути Бердичівщина, а з нею і вся область. Насамперед мова йшла про відновлення діяльності місцевих обшивок, чиї власники та працівники оббили чимало порогів, але досягли скасування законів, котрі свого часу поставили на цьому бізнесі хрест.
Це прекрасно, коли люди можуть своїми руками працювати, щось заробляти. Мало того, сьогодні очільник наш виконуючий обов'язки керівника Житомирської митниці проінформував мене про ну, немалі надходження від цієї діяльності. Наприклад, при ввезенні деталей до цих автомобілів щомісяця лише один із підприємців Бердичівщини сплачував до бюджету 5 мільйонів гривень. То це ж кошти наші з вами, на які чекає область. Зараз у зв'язку з тим законодавством, яке, Богу дякувати, вже скасоване, це все припинилося. Тому ми чекаємо, що Бердичів оживе. Я попросив всі органи, і податкові, і митні, максимально сприяти бердичівським підприємцям в цьому. Попросив начальника управління внутрішніх справ, щоб Ці автомобілі, які вже пройшли переобладнання, створити максимально комфортні умови для переоформлення саме в Житомирській області. Тому що зараз за законодавством такі переоформлення можна робити в будь-якій області. Але ми зацікавлені в цьому. Ми ж патріоти Житомирщини, нам хотілося б, щоб тут осідали ці кошти, які тут фактично створена додана вартість. І я попросив, щоб роботу МРЕО максимально зробили комфортною, щоб максимально короткий час, максимально не було ніяких придирок по документах, щоб людям було комфортно саме тут, в Бердичівському МРЕО, оформляти ці документи.
Керівник області цього разу приїхав ще й з подарунком для Бердичівщини. Головному лікарю районної лікарні він вручив ключі від нової карети швидкої, начиненої всередині сучасним обладнанням для надання невідкладної допомоги. Завершився візит до райдержадміністрації загальним виконанням українського гімну.